Всім привітики! Ви на каналі Дейзі Безпечний простір. І я майбутній сексолог, я тільки навчаюсь, але мені вже є чим поділитись, тому приступимо до діла. І, як ви знаєте, я записую одним дублем для того, щоб зберігати таку автентичність, як начебто ви прийшли до мене в гості просто посидіти, послухати. Сьогодні я без чаю, Хм, до речі. А тема супер пікантна. А, про великі губи, великі цицьки та великі члени. А, хм. Я тут писала собі конспект, тому є опора. Почнемо з великих губ. А, зараз, як ви знаєте, дуже прямо вже почалась така мода на те, щоб підколювати, накачувати собі губи. Ви вже, мабуть, помітили, це просто повсюду. Раніше це, мабуть, робили тільки блогери або якісь там зірки, можливо. А, до речі, у акторів ви рідко заміти, помітите великі якісь перекачені ненатуральні губи. А, і зараз це вже почало відбуватися, ну, майже повсюду, просто, ну, мої деякі знайомі. А, і це стає, типу, як, ну, окей, типу, як начебто щось звичайне. І дуже багато цих косметологів з'явилось, і реклам, і все таке інше. А, перше питання. Чи дійсно воно вам потрібно? Друге питання. А, чи це так впливає на вашу сексуальність? І що я вам так скажу? А, чи впливає то на вашу сексуальність? Так, звісно, що великі губи, вони, ну, як начебто трошечки виглядають сексуальніше, пухкіше, приємніше на дотик, ніж якщо вони були б менші. Але я вам точно скажу, є поціновувачі дуже різного, і є поціновувачі і натурального. Тому якщо вам по душі бути з своїми натуральними губами, то будьте з ними, і ви точно знайдете ту людину, яка таке ж саме полюбить. І це не менш сексуально, тому що перш за все, що ви маєте розуміти, що сексуальність – це не про розмір, це не про форму, це не про вигляд, це завжди про стан, який ви несете. І якась перекачана там е- дівчинка, вона ніколи не буде супер-мега сексі, якщо в неї всередині немає тієї сексуальності. А навпаки, якщо ви відчуваєте себе просто такою тигрицею, да, а всередині бурлить, ви збуджена, ви щаслива жінка, і ви не хочете просто накачувати губи, зуби.
То не робіть цього. А у мене насправді свої губи, хоча навіть я, навіть я думала їх качати, коротше, ну, мені пощастило, в мене вони такі по формі, як на мене, ідеальні. Але навіть я думала їх качати. Це, мабуть, і трошки таке нав'язування було зі сторони Інстаграму. Я дуже багато бачу там блогерів і там новоспечених блогерів, які тільки стають блогерами. Перше, що вони роблять, це качають губи. І я така думаю, хм, може це реально впливає на популярність, а я ж хочу популярності. А потім думаю, блін, та що мені та популярність? Ну, ні. Коротше, там взагалі філософське питання з цим, хотіти популярність теж така темка. Хотіти доносити смисли до мільйона людей, оце вже, оце істинне бажання, по-перше. Але ми зараз не про це. Про, знаєте, таку атрибутику, про а, символізм, на який можна попастися, а, в якому немає реальної ніякої енергії. А, тобто ці, ну, якісь такі упередження про те, що якщо в тебе будуть більш накачані губи, ти будеш більш приваблива, а, ти завжди будеш супер виглядати, і там в тебе буде більше лайків, переглядів і таке інше. Але це просто, ну, це помилка, це, е, як сказати, е, так, така, такий баг, як е, атрибуції. Атрибуція – це е, коли, ну, одне зв'язане з іншим, е, як начебто, але, ну, насправді це не так. Тобто ти, ти якби зробив собі тригер, тригер, але це, але це не так. Отже, я про це подумала, ну, я не буду зарікатись, може колись мені захочеться ще більші губи, і я це зроблю. Я навіть думала, там, може, так якось хейтерськи до цього ставитись, тому що, блін, що вони мені нав'язують, мені це не подобається. Е, от, але, ну, я вирішила для себе, поки що мені достатньо моїх губів. <laughs> І якщо я щось захочу, то це має йти зсередини. І це нормально бути і з накачаними, і з перекачаними, і з недокачаними, і з, взагалі з натуральними. Всі губи – це нормально, і саме важливе, це треба розуміти, що енергетика найголовніше. А, мабуть, про губи я все сказала. Чи варто робити і як це впливає на сексуальність, ви вже зрозуміли. Тобто, якщо зсередини не йде, то не робіть. А якщо зсередини йде, головне, щоб це не було помилковим таким хибним бажанням, нав'язаним, сто раз подумайте. Бо там насправді ще й багато побічних ефектів, і почитайте про це. <laughs> Друге, про великі груди. О, да, тут я ще багато чого розкажу. Ну, по-перше, я знову повторюсь, що Найважливіше це те, що у вас всередині. І які б там вони огромні чи маленькі не були, в нас є у соціумі таке упередження, що о, великі цицьки – це одразу сексі-баба, це одразу сексуально. Ем, або якоїсь такої форми правильної, або щось таке. Коротше, є от прям <clears throat> таке транслюється в жартах, а, можливо, в фільмах, можливо, ще десь. Тобто, ну, навіть зараз бачила такі жарти, типу, якщо у тебе маленькі цицьки, то вважаю, що тобі потрібно ще й щось чимось компенсувати. О, цей комплекс – це просто жесть, це просто така дурня насправді. Бо пам'ятайте про головне, головне – це ваша енергія. Це і з духовної точки зору, і з наукової точки зору, там, ну, можна сказати, про ваші гормони, про вашу привабливість, про вашу манкість, з психологічної точки зору, як ви до себе ставитесь, як ви ставитесь до свого тіла, наскільки ви його любите, наскільки ви е, ну, здатні його роздивитися і побачити в ньому ту красу, яка вже закладена. Але я не скажу, що погано, ну, що там змінювати форму, свою форму – це погано. Ні, якщо також є таке бажання, я теж не буду зарікатись, якщо мені колись то закортить, то я зроблю. Бо про груди я теж думала, вони в мене такі маленькі, бачите, ну, ну маленькі. Ну, будемо е, казати по фактам, і це для мене не є образливим, бо це я знаю. <laughs> І тобто, якщо мені хтось підійде і скаже, в тебе маленькі груди, типу, або ще щось, я скажу, так, в мене маленькі груди. І я буду сказати це з великою любов'ю, тому що, по-перше, я стільки, ну, мені вже тридцять років майже, я вже стільки разів чула компліменти за мої груди, за їх форму, за те, що вони маленькі, за те, що вони вміщаються так приємно в руку. І я така, блін, та, вони такі класні, навіщо їх робити ще більшими? А я впевнена, що кожна жінка, яка знає, ну, собі цінність свою, та сама в собі вже це приймає і не раз чула там компліменти про свої груди. А якщо ви цього не чули, то почніть з себе і почніть давати компліменти і розглядіть в собі свою а, ту справжню сексуальність. А, тому така моя порада, да. І да, ще, до речі, моє здивування в чому було, колись я навіть почула про, від одного хлопця, що йому взагалі не подобаються великі груди. <laughs> Тобто, якщо б його дівчина сказала, що вона хоче накачати груди, бо це зробить її більш привабливою для нього, він би сказав: ні, не, не роби цього, бо ти мене взагалі не будеш збуджувати. Тобто, розумієте, в чому прикол? Тобто тут взагалі зворотня сторона. Ніколи не хапайтеся за оці ярлики, шаблони. Просто вони не мають ніякого енергетичного заряду. Відчуваєте?
І найцікавіше про член. А, знаєте, як то питання таке найчастіше це е, розмір чи вміння ним користуватися. Що ви думаєте? Напишіть в коментарях. До речі, пишіть в коментарях всі ваші переживання, я буду з радістю великою читати і по можливості відповідати щодо ваших переживань, там губи, груди, там, як чоловік, так і жінка, чи хотіли би ви, щоб ваша жінка, чи як ви, як жінка, хотіли би. Коротше, пишіть ваш досвід, це буде дуже цікаво і корисно. А щодо члена, як ви думаєте, як ви гадаєте, що важливіше, розмір чи вміння ним користуватись? Я вам скажу, що ще раз, одну і ту саму фразу. Це енергія. <laughs> Ваша сексуальна енергія – це найголовніше. Ну, звісно, що техніка там і вміння ним користуватися, але без енергії це теж нічого не дасть. Якщо з вас не йде енергія, ну, ніяка дівчина на вас не збудеться. Ну, хіба що та, що яка не відчуває, ну, це, коротше, буде якось не, не той прям супермеч. Коротше, що я кажу щодо з приводу енергії? А, по-перше, існують сексуальні контексти. І кожній людині є свій контекст, і його важливо досліджувати. А на своєму каналі я обов'язково зроблю відео, відео, де я буду розглядати різні варіанти контексту для того, щоб вам допомогти. А, може, що вам щось буде відкликатися, знаєте, як ви почуєте, о, це мій сексуальний контекст, а я цього ніколи не робив, не робила, треба це спробувати. Напишіть в коментарях, чи вам це цікаво. І якщо вам це реально цікаво, то я обов'язково це запишу якнайшвидше. І контекст – це одне з найважливіших, що включає вашу енергію. Тобто, де взяти цій сексуальній енергії, да, яку я кажу, це ваше включення, ваша включеність. Тобто, якщо ви потрапляєте в таку ситуацію, де а, все, ну, йде по тому якомусь такому а-ля сценарію, який в вашій голові бахкає як щось таке вау, феєрверк, хочу, то там і буде ваша сексуальна енергія. Звісно, можливо, можливо, у чоловіків це трошечки може бути простіше, бо їм може бути достатньо просто а, дівчини, як, знаєте, як тіла навіть іноді буває достатньо для того, щоб збудитися там, ну, определенних таких форм, да? Важливо, щоб не було відштовхуючих там ефектів якихось. Тобто, ну, коли ви знаєте, чого ви хочете, там побачили якусь, там, не знаю, звабливу жопку в спортзалі, і все, у вас вже енергія на сексуальність є. <laughs> А, от, так щодо, щодо розміру, повернемось до розміру і до вміння ним користуватись. Окей, у вас є енергія, але чи вмієте, чи є у вас спеціальні такі форми проявлення своєї енергії? Бо якщо у вас немає напрацювань та форм, ви не зможете ви, ну, вивести ту енергію і також збудити дівчину і ввести її в той контекст. І чи в неї той контекст є, в неї взагалі там інший, там може бути набагато щось цікавіше. А, ну, от, до речі, з прикладів контекстів одразу скажу, це може бути там, де дівчина така, а, така, знаєте, легка, вона така не про що не париться, і вона трошки, якісь у неї є е, повадки шлюховатості, наприклад. А, там десь щось виглядує, десь щось, як, якісь, може, соски торчать, або щось таке напівпрозоре, якась маленька деталь, така якась прикольна. А, і начебто людина веде себе так ем, стримано і як просто, типу, як подружка, друг, там, не знаю, хтось, людина така цікава, розумна, щось там розказує, але в ній є оцей якийсь такий нюансик, який просто будоражить, будоражить розум, фантазію. І коли вже, ну, і чоловік, і жінка, вони грають в цьому контексті, що аля вона така шлюшка під прикриттям, я би так назвала цей контекст, і потім, коли вони остаються один на один, вона показує просто все. <laughs> Так, це один з них, а є ще дуже багато, я, звісно, розкажу. Якщо є цікавість та інтерес, коментарі, будь ласка. І лайки, і підписка. Так. Важливий чи неважливий розмір? По-перше, знаєте, що я вам скажу по-перше? Я буду не одразу відповім на це питання. А, що є таке упередження, що чим більший, тим краще. Є, ну, чоловіки реально люблять мірятись членами і, типу, гордяться навіть, а, що там по статистиці український середній член там більший, ніж російський. Уф, член. У нас є більший член, та і що? Ладно, ви вже, мабуть, здогадались, до чого я веду. До того, що, ну, це всього-навсього упередження. І так, на картинці, типу, як чим більший член, тим, здається, в тебе більше збудження. І, можливо, якщо б там жінка побачила той великий член, можливо, в неї б виникло збудження, може, навіть зі страху, я не знаю. Або де, якщо там він буде більший, там, ніж, скажу вам, десь, може, вісімнадцять сантиметрів, це вже буде too much. І друге упередження про те, що люди не, зра... не знають середній розмір члена, е, статистичний. І що те, що ви бачите в порно, якщо ви його дивитесь, <laughs> то то, що вам показують, це зовсім не середній, це гігантські члени. І це не те, чого, вже в житті потрібно, коротше, дівчатам, ну, зазвичай. Звісно, що ви маєте розуміти, у кожного вагіни різні, але середньостатистичний член, зараз вам скажу інформацію. Е, значить, то, що в інтернеті я знайшла, чотирнадцять-шістнадцять сантиметрів, і по конкретним дослідженням це тринадцять і дванадцять. тринадцять сантиметрів, коротше. Середньостатистичний член по всьому світу тринадцять сантиметрів. Окружність одинадцять і шість. Тобто, ну, я вам прикріплю, ці є дані в інтернеті, в описі будуть, або кудись там прикріплю. Коротше, тринадцять сантиметрів, от. І якщо ви там, ну, бачите, то тринадцять сантиметрів, блін, треба б лінійку, <laughs> щоб вам то показати. Ну, коротше, ладно, тринадцять сантиметрів, я думаю, це десь отак. А, п'ятнадцять сантиметрів, чи, чи скільки там, вісімнадцять, ну, це щоб ви бачите в порно, да, десь, мабуть, так в порно. Хз, я не знаю, скільки там в тому порно, ну, може, да, отак десь. Ну, коротше, це набагато більше. Петро, блін, знайдіть лінійку, подивіться. <laughs> І заспокойтеся, що тринадцять сантиметрів буде вполне достатньо. Але навіть не в тому суть. Український, да, ще український член це тринадцять і дев'ять. Але то ще нічого не означає. Значить, вміння користуватися. А, про що це? Перше і найголовніше, а, про енергію ви вже зрозуміли, а, це вміння збуджувати. Бо коли жінка мега збуджена, то їй не важливо, якого там розміру член. А якщо ви вмієте її доводити до піку, якщо ви вмієте її а, томити, знаєте, не спішити, що типу, о, вона збудилась, я збудився, і все там типу понеслось. Та понеслось, але не, не йдіть так швидко. Знаєте, треба довести її до того піку, коли вона вже ну просто так дуже хоче, своїми бедрами до вас тягнеться дуже сильно, і тоді у вас буде мега фантастичний секс і оргазми, і все інше. Про це ми, звісно, ще поговоримо, але вміння користуватися – це, по-перше, вміння збудити, а по-друге, звісно, там, ну, розуміння технік, що не долбьошка якась там, да, якась, або ти такий швидкий і е, вся, там, типу, над цим можна працювати, та, і про це ми, звісно, ще поговоримо. Тобто, вміння користуватись – це найголовніше. Тобто, якщо у вас там, е, ну, як ви вважаєте, що він великий, типу шістнадцять сантиметрів, і все, вже в життя вдалося, то я вам скажу, що, на жаль, ні, на жаль, це не буде впливати на е, загальний рівень сексуальної задоволеності. І, ну, може, мінімально. Плюс запам'ятайте те, що ви бачите в порно, це взагалі далеко від реальності, це ви вже маєте знати давно. І плюс члени бувають різних форм, більш скривлені, там якісь такі, такі, там, коротше, як грибочки, знаєте. І це взагалі абсолютна норма. Тому а, найважливіше ваша енергія, сексуальність на цьому і стоїть. А, ну що, я майже вам все сказала. Так. Дякую, що були зі мною. Обов'язково підпишіться, ставте лайки, поширюйте. І до нових зустрічей. Бувайте! <laughs>